Управління громадської організації «Жменя» Регіна Гусак.
Що сьогодні відбуватиметься, хто бере участь і далі?
Сьогодні в рамках проєкту «Здорова родина, здорова країна» ми е, відзначаємо Всесвітній день презерватива. Є навіть і такий день, і е, не, не випадково е, він припадає якраз на тринадцяте лютого, напередодні Дня усіх закоханих. Щоб ще раз нагадати всім закоханим, що кохання варте того, щоб його берегти, щоб не робити таких необдуманих, несвідомих дій, поступків, тому що за все потім в житті треба відповідати. Ну чому саме ми зголосилися проводити цей флешмоб? Тому що, в принципі, ми, є такі статистичні дані, що кожного дня шістдесят вісім молодих осіб саме репродуктивного віку інфікується на ВІЛ, саме з причини того, що не використовує засоби контрацепції. Ну і е, презерватив – це єдиний засіб контрацепції, який має подвійну дію. Тобто він і захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом, е, і е, захищає від непланованої вагітності.
Наскільки е, дороговартісний засіб захисту сьогоднішній?
Е, значить, ну, взагалі він дороговартісний, але е, в рамках цієї програми у нас є можливість безкоштовно розповсюджувати ці засоби контрацепції.
Чи, чи він по кишені?
Яким чином відбуватися буде акція?
Акція буде відбуватися. Сьогодні ми з вами всі одягнемо захисні такі маски, де буде напис «Захисти себе». І коли кожен учасник флешмобу отримає засіб контрацепції, ми будемо вишукуватися в таке символічне серце. І ще раз нагадувати громадськості, що своє кохання треба берегти.